Вже 2 роки, як у Полтаві на Соборності 15 працює безкоштовна пральня для внутрішньо-переміщених осіб. Вона діє в рамках проєкту «Благопральня» від благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих». Займається цим соціальним проєктом депутат Полтавської обласної ради Наталія Гранчак. Вона говорить, ВПО – це люди, які залишилися фактично без домівки. Тому обов'язком її колег є різного роду підтримка таких вимушено переміщених осіб.
Виникає питання, чому ми дбаємо про переселенців. Вони вже ж стільки часу могли б якось давати собі раду, але ми добре розуміємо, що є люди пенсіонери, є люди малозабезпечені, вони не завжди мають можливість чи придбати нову пральню, ну, взагалі придбати пральну машинку або десь прати речі, тому ми зберігаємо цей проект. І я, як депутат Полтавської обласної ради, розумію свою відповідальність перед людьми, що дбати я маю не лише про тих, хто мешкає у Полтаві та в нашій області, але й про тих людей, які ми прийняли їх тут і показуємо свою гостинність.
Благопральня працює 4 дні на тиждень. Нині через високу температуру повітря та економію електроенергії речі тут лише перуть, а в осінньо-зимовий період будуть користуватися ще й сушками, розповідає Галина Єршова, яка працює у благопральні.
Сюда люди приходят.
Сюди люди приходять з довідками ВПО. Ми даємо їм талон на визначений день та на конкретну годину. Вони приходять, перуть речі і через 1,5 години забирають свою білизну. За день у мене в середньому виходить зробити 20-25 прань.
Стирки.
Послугами пральні з самого відкриття користується переселенка з Харкова Тетяна Воропаєва. Сьогодні вона принесла постільну білизну та рушники.
Винаймаємо квартиру. Ну, квартира без пральні. Мілке переться, ви самі розумієте, в тазику. А це ж все ж не все, що отак над ванною стояти, не зовсім зручно. А квартира без балкону і де його сушити взимку, слава Богу, є благопральня.
Щотижня приходить у благопральню випрати речі і переселенка з Харкова Ольга Діденко.
Я живу в центрі, це старий будинок, немає пральної машини. Дякую благопральні за те, що багато людей, тисячі людей мають можливість бути охайними, бути чистими. Завдяки їм ми відчуваємо себе дуже комфортно.
За 2 роки дії цього проєкту послугами благопральні скористалися понад 10 тисяч людей. Загалом вдалося випрати 73 тони одягу, підрахували волонтери.